І так, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як пройти випробування перчатка Звище, якщо не помиляюсь. Закинемо по вуглам два бомбера, це обов'язково. Один у нас залишається, він нам більше не потрібен. Сюди закидаємо голема та чотири варвари. І коли голем розпадається, закидуємо е, варварів так, щоб вони знесли саме адські башні. Ну, тобто ось так от в сторону трішки, тому що якщо їх е, заспавнити прямо на прохід, то вони нападуть на хранилище і нічого не вийде. Закидуємо короля, я його завжди кидаю криво, не знаю чому так. Ну і коли в нього залишиться десь чверть, ну, четвертина Х П, прожимаємо, він там сам справиться. Сюди закидаємо голема і всадниця. Коли король загриться, закидаємо охотниць. Ну, в мене завжди король йде криво і не хоче йти на ратушу. Сюди закидаємо прискок і туди скелетиків. Мороз кидаємо на ратушу та на башню лучниць. Ну і по вуглам вже гобліни все доб'ють. Ті хранилища, хранилища вони всі доб'ють. І все. Ой, случайно, випадково нажав. Ну і все. Тут там якась. О, а чому тут? Не знаю чому, у мене тут чомусь не знесена башня адська. Ну, не страшно. Ну і все, ось так от ми пройшли це випробування. Воно досить легке, зовсім не складне. Запас часу у нас дуже великий. І воно від цього вистачить, навіть якщо ви будете дивитись е, по шагам. А тепер реклама. Заходьте в мій клан Моя імперія, ми його тільки створили. Будемо всім раді. <clears throat> Якщо будете ставити лайки, то будете такі ж вкачані, як і я. Так то да, у мене дев'ята ратуша. Це вам не жарти. А ще хочу сказати, що досить багато дивиться мене без підписки. А я впевнений, що саме ти дивишся мене без підписки, тому став лайк, зроби його синім. Кнопку підписки зроби ж навпаки сіренькою, щоб вона була без кольору. І нажми на колокольчик. Всім до зустрічі! А ще по секрету скажу, що тег клану буде в описі. Заходьте.